Кому потрібно фальсифікувати ен ел о? Часто це шукачі слави, які намагаються потрапити на шпальти газет, мовляв, о, це мої фото ен ел о, а ось це поруч я. Як варіант. Та є ще одна версія. Механізми, що їх бачать та знімають люди уночі, не інопланетні механізми, а наші, земні. Просто комусь вигідно прикриватися інопланетними гостями, вдаючи військові летючі апарати за невпізнані. Найчастіше яскраві диски у небі – ніщо інше, як чергові експерименти секретних військових підрозділів. Зазвичай спецагенти не коментують появу у небі незрозумілих вогників, але у той самий час і не заперечують візити космічних гостей. Ну, звісно, значно вигідніше погодитися із божевільними свідченнями про ен ел о, ніж пояснювати причини незаконних випробувань повітряної зброї. У більшості випадків самі ж військові стають головними містифікаторами цього явища. Щодня в інтернет дозовано підкидують псевдонаукові повідомлення про контакти спецпідрозділів з прибульцями. Фото та відеоматеріалів безліч, однак якість їх могла бути і кращою. Незважаючи на абсурдність, люди вірять безглуздим байкам про нові контакти з ен ел о. За статистикою, лише два відсотки інформації про ен ел о відповідають дійсності. Решта – зайвий галас. Люди довірливо ковтають усе, що їм підносять на тарілочці, навіть не здогадуючись, ця тарілка – лише спецефект. Отже, інопланетян немає, а тарілки – це новітні розробки військових баз. ен ел о просто вигідне усім алібі. Це підготовлена й адаптована для людей версія про позаземні світи. На цьому можна було б і завершити сюжет, але саме версія про військові літальні апарати і є найграндіознішою містифікацією самих же військових. Дивіться уважно, саме зараз. Це правда, яка шокує. Зверніть увагу, усі доступні та достовірні факти про інопланетян двадцяти чи навіть тридцятирічної давнини. Чому результати серйозних наукових досліджень потрапляють до людей через такий колосальний проміжок часу? Хто дбайливо оберігає масову свідомість від правдивої інформації? Навіщо нам фантастичні кіноказки про інші цивілізації? А тепер відповідь. За ними просто непомітно, що ен ел о – реальність. Відтак для багатьох уфологія лишається несерйозною наукою, а тим часом під покровом секретності вирішуються надсерйозні питання, про які ми навіть не здогадуємося.
Военно-промышленный комплекс каждой страны или группы стран, он хочет приоритетов в этой области.
Олександр Кульський працює у галузі еніології з вісімдесят сьомого року. Брав участь у закритій програмі «Сітка А Н». Нині заступник голови Українського науково-дослідного центру вивчення аномалій «Зонд».
По своим возможностям Н Л О демонстрирует настолько высокие технологии, что если ничтожную их часть удастся понять, заполучить и внедрить в системы вооружений, то та страна получит колоссальное преимущество.
Отже, повертаємося туди, звідки прийшли. Знову військові. Версія про нереальність ен ел о, яку вам нав'язали самі ж люди в одностроях, це професійно сфальсифікована акція. Майже всі уфологічні організації, особливо в Росії та С Ш А, під контролем спецслужб. Усі вони напряму зацікавлені у вивченні будь-яких слідів інших цивілізацій, найменших згадок про ен ел о.
Анатолий Кинах издал распоряжение, согласно которому никакие исследования, это не я сказал, это сказал Стогний, согласно которому никакие исследования, ну, например, на территории Крыма по этому поводу, а там очень часто эн эл о, там все прочие свидетельства, не проводить.
Ця заборона багато що пояснює. Не допустити розголосу – ось головна мета військових мужів. Зайвий шум не потрібен нікому, навіть прибульцям. А відмовитися від контактів з розвиненими світами для наших вояків означає поховати усі армійські перспективи, знищити усі джерела нової інформації, забути про цікавий міжпланетний досвід і користуватися буквально космічними крихтами. Згадайте вісімдесяті. Алтай. Російські ракетники збили ен ел о, та оце так удача. Знайшли його уламки. Їх відразу вилучило Міноборони Радянського Союзу. Навіщо? Почекайте. Пізніше, у вересні вісімдесят третього, Павло Кравченко, нині полковник у відставці, командував танковим полком на Кавказі. Якось під час тривоги йому наказали задіяти усю бойову техніку, бо вночі один із постів Пе Ве О засік серію цілей. Вони рухались на висоті сорок тисяч метрів з майже космічною швидкістю – вісім кілометрів на секунду. Розжитися хоча б уламками цього – ось чому наказали розгромити об'єкти. Уламки проаналізували і з'ясували, що на Землі цей метал досі невідомий. Його молекули, самовідновлюючись, активно перетворювалися на інші елементи. Звісно, на нанорівні, але це давало змогу говорити про небачену міцність матеріалу. Лише зараз фізики наближаються до створення його аналогу. На це пішли довгі двадцять років. І досі уфологи та ініологи усього світу завзято борються за кожну крихту важливих фактів. А ми тим часом вдивляємося у небо, в якому літають примарні тарілки, і ніхто не помічає, що більшість з них наповнені відбірною космічною локшиною.